21:25.
Спонсор програми «Чай принцеса Нурі Високогірний». Будь ближче до сонця.
Завтра, 9 лютого, в Україні переважатиме волога і тепла погода. Часом туман, а на дорогах, окрім південної частини, буде слизько. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Далі докладніше. На заході хмарно і йтиме мокрий сніг із дощем. На Закарпатті сильні опади. Уночі термометри покажуть від мінус 3 до плюс 2. Протягом дня очікується до 5 тепла, у горах буде близько нуля. У північному регіоні синоптики прогнозують дощ. Вночі з мокрим снігом. Нічна температура мінус 2, плюс 3, а денна буде в межах від 0 до 5 із позначкою плюс. У східних областях також очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Уночі температура становитиме від 3 морозу до 2 тепла вдень, 0, плюс 5. Високо в горах, де народжуються хмари, а до сонця рукою подати, вирощують чай принцеса Нурі високогірний. Будь ближче до сонця. Дощ із мокрим снігом обіцяють і у центральній Україні. Тут уночі температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 2. Протягом дня буде до 5 градусів вище нуля. У південних областях опадів не передбачається, буде хмарно з проясненнями, на Приазов'ї поривчастий вітер. Нічна температура від 1 до 6 тепла у день, 6-11 із плюсом. На Кримському півострові теж пануватиме суха погода. Тут прогнозують сильний вітер до 20 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 6. Удень стовпчики термометрів показуватимуть до 11 вище нуля. У столиці нічна температура близько 0 градусів, упродовж дня 2-4 тепла. Очікується невеликий дощ уночі із мокрим снігом. Прогноз погоди надано Українським гідрометцентром.
Спонсор програми «Чай принцеса Нурі Високогірний». Будь ближче до сонця.
Добрий вечір на каналі НТН. Інформаційний випуск «Вчасно», у студії Наталя Маслова. У Верховній Раді сьогодні обирали віце-спікера Миколу Томенка і Ніну Карпачову омбудсменом. Карпачова мала більшу підтримку, для неї роль уповноваженої з прав людини не нова. Киянам зробили приємно, для них підняли тарифи удвічі, а не у 3,5 рази. Кожна політична сила, що представлена у Київраді, приписує перемогу собі. Пентагон вигадав, як отримати більше коштів на армію та воєнні кампанії. Він назвав Росію та Китай серед небезпечних для себе країн. Україна відтепер має нових віце-спікера та омбудсмена. Отже,